Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні у мене звіти наших дівчаток гри Лото Забава. І показую, наші дівчатка старалися, відшивали, плели, хто що <laughs> робив. Ось, тому показую їхні результати. І так, це у нас Вікторія Пігаль. Вона повинна була е, у вишивці відпочити, історія дочки відшити у е, сплести е, е, у гердані, господі, думаю, слово як. Е, ось таку роботу, такий красивий гердан плете Вікторія. Дуже гарно виходить. Красиво, красиво, дуже гарно робота, тому зараховано. Так, ідемо далі, далі, далі. Так, робота е, так, Оксани Рудик. Е, Оксані потрібно було відшити тисячу чотириста бісерин. Так, е, вишито е, дев'ятсот написала е, Оксана. Ну, не дошила норми Оксаночка. На жаль, на жаль. Я казала, що потрібно відшивати норму, але не відшито. Ну, я подумаю, можливо, дам штраф, але не повний. Так, так, далі. І дивимося, вона таку гарну роботу, я навіть не можу зрозуміти, чи це котик, чи вона котика вишиває, чи що це вона вишиває. Не знаю, що, що це за робота, треба буде запитати в Оксани. Ну, я бачу, головне, що вона ось таку частину ось тут і тут дошила. Ось. Так, ідемо далі. Слідуюча робота. Е... Так, норма сімсот бісерин. Людмила Степанова. Так, у Людмили повинна була бути норма сімсот бісерин. Вишито тисяча сімдесят вісім бісерин. Зараховується. Так. Також якусь таку гарну роботу почала відшивати.
Людмила. Буде цікаво спостерігати. Так, дивимось далі. Це робота доньки однієї з наших учасниць. Вона попросилася також, їй зацікавило, також захотіла з нами повишивати. В групі вона не знаходиться, але я дозволила скинути фотографію, тому мама скинула її фотографію. Ось таку роботу дівчинка відшиває, тому е, дуже гарні такі е, коні. Я коні люблю, тому, тому бажаю успіхів, дівчинка молодець. Е, відшиває разом з нами. Я, по-моєму, шістсот хрестиків їй давала на норму, щоб вона відшила. Ось так потихеньку відшиває. Відшивають і дітки наших учасниць, наших вишивальників. Молодець. Ідемо далі. Так, це робота Лілії. Так, дев'ятсот бісерин потрібно було відшити. Вишито там більше, бачу, написано дві тисячі з чимось бісерин відшито. По-моєму, якщо я не помиляюся, дуже погано так видно. Ось, ось таку, такого гномика вишиває, це скоріше, по-моєму, якщо я не помиляюся, схема Наталії Вовк. Ось такий гном, боже, який він красивий. Оце, я так люблю соняхи, мені дуже подобаються соняхи. І е, вони дуже красива робота виходить. Тому зараховано Лілії. Ідемо далі. Так, це робота Тетяни Неділько. Тані потрібно було відшити тисячу чотириста бісерин. Така гарна, цікава робота, таке дуже гарно. Така, типу, обличчя, але зроблено з квітів, так гарно, так цікаво, таке вообще цікава робота. Зараховано на, ой, Тетяні, хотіла сказати Наталі, хоча Наталя у нас сьогодні не відшила. Так, далі у нас робота Марічки. Це у нас новенька дівчинка. Марічка дуже гарні робить роботи із герда, плете із бісеру. Дуже гарні у неї роботи, такі взагалі і гердани, і, і різні і жгутики в неї там, і браслети, ну багато чого вона робить із бісеру. І дуже-дуже гарні роботи у неї. Я дякую Марічці, що вона до нас приєдналася.
І що вона з нами, що вона показує свою красоту, свій труд, свою роботу. Дуже гарні е, роботи. Тому е, потрібно було Марічці відшити двадцять рядочків, е, сплести, верніше, так, що й Марічка зробила. Зараховано. Молодець Марічка, дуже-дуже гарна робота. Ідемо далі, дивимося, хто у нас буде далі. Так, це у нас робота Олесі. Олеся повинна була відшити шістсот хрестиків. Олеся Молодчинка відшила свої шістсот хрестиків. Звичайно, дівчата, я не перераховую і так далі. От я просто людині виш... вірю. <laughs> Тут, тут і видно, що така робота зашита, да, отут такий кусочок зашито. Ну, гарно, гарно зроблена робота. Треба подивитися, що ж це має бути, цікаво також, щоб картинку вставляли, що, що це має бути, то дуже цікаво. Так, ну ніби всі здали, тільки не здала Наталя і не здала Іринка Карп. Наталі там поважна причина. Іринка не знаю, ще не, не писала, її не запитувалася, можливо, теж якась поважна причина, то якщо, то тоді будемо дивитися по поводу штрафів. А тепер зараз ми, по-моєму, це вже остання, да, е, робота. Давайте ми переходимо до нашої рулеточки. Зараз, дівчата, вона запуститься. Тут аж не все так просто. Трохи ноутбук такий, що старенький і думає довго. І так, і будемо обирати так. Я цей тиждень буду обирати повністю і е, кількість бісерин, і кількість рядочків, і кількість хрестиків. А людина собі обере, що вона хоче повишивати. Так, і до, для Оксани Рудик. Для початку давайте оберемо всіх е, кількість бісерин, хто вишиває бісером, там, ну, і так будемо далі. Потім, хто плете там, і так далі, і так далі. І так, вибираємо кількість бісерин для Оксани Рудик.
Так, Оксаночка, тисяча п'ятсот бісерин. Так, тисяча п'ятсот. Вишивка бісером. Таку буду ставити над цифрами. Так, далі для Тані Неділько. Тетяна Неділько. Дивимося, дивимося. Так. Ой, Таня, тобі взагалі люба кількість бісерин. Люба кількість бісерин. Вишивка бісером. Так, далі у нас для Наталі Томкевич. Ну, давайте ми Наталі напишемо поки паузу, бо я сумніваюся, що вона буде вишивати ще цей тиждень. Тому поки її напишемо на, на паузу, поставимо. Далі у нас іде Іринка Карп. Якщо вдруг Наталя захоче, то я її тоді вже оберу. Хоча я сумніваюся, що вона буде вишивати штраф, тому тисяча вісімсот бісерин. Іринка, це якщо ти будеш вишивати хрестиком. Я отак над цифрами ставлю букви, щоб знати, що, що це за норма. Так, і отак риска, риска, риска. Так, далі у нас е, Олеся, якщо вдруг вона забажає повишивати бісером. Так, Олеся, тобі також люба кількість, яку оберете ви самі. Люба кількість бісерин. Так. І далі у нас Марічка. Можливо, Марічка також захоче повишивати. Тому, Марічка, для вас, для тебе, верніше, ми вже перейшли на ти, тисяча сімсот бісерин. тисяча сімсот. Так. Е, далі Лілія. Ви зрозуміли, да, дівчата, якщо ви забажаєте повишивати щось бісером, у вас буде така норма. Якщо ви захочете е, поплести, так, тисяча сімсот для Лілії, тисяча сімсот. Якщо ви захочете, наприклад, поплести, то обираєте, е, у вас просто буде вибір. Не то, що от вам вишити і все, у вас просто буде вибір. Я думаю, так буде цікавіше і, І правильно з однієї сторони, тому що є хто вишиває, хто хрестиком, хто плете.
Там баків чотирьох.
Тому думаю, що так, Вікторія, для тебе
І Міша.
тисяча чотириста бісерин. тисяча чотириста.
Там той Міша записав.
Так, тисяча чотириста. Далі Людмила Степанова. Так, вісімсот бісерин. І е, вписала я себе, надіюся, що я буду також вишивати. Но для себе обираю норму. Я розпочала схему, тому буду рахувати бісеринки. Ой, як хорошо, люба кількість, слава Богу. Це для мене просто, я не знаю, супер, тому що, ну, мало лі, получиться, не получиться мені повишивати. Так, це було кі, е, норма, на, як хто захоче е, вишивати. Далі переходимо до рядочків, е, хто, наприклад, захоче поплести.
Чего, чего? Хуёво тільки не?
І так, Оксана Рудик, якщо ти вдруг там собі щось, може, плетеш чи що, то тобі буде норма. Тобі не буде норми, відпочинок від е, плетіння. Так. Далі Тетяна Неділько, якщо ти там щось вдруг забажаєш сплести,
А де мої чипси під ліжком були?
у тебе норма
Покажи свої ці пельмені жарені. Ось. Та не чіпси.
сорок рядочків. сорок рядочків. Так. Далі Наталя на паузі, Іринка Карп. Іринка плете, тому їй буде доречно.
Та пів пачки чипсів було.
сто рядочків, Іриночка. Тобі щастить, сто рядочків. сто рядочків, так. Олеся, якщо вдруг ти забажаєш обрати норму з плетіння і щось плетеш, а ми цього не знаємо, то тобі потрібно сплести двадцять рядочків. двадцять рядочків. Марічка, тобі потрібно сплести. Дивимось, дивимось. Любу кількість. Люба кількість бісерин. Так. Скільки ти собі забажаєш? Ой, не бісерин, а рядочків. Люба кількість рядочків. Так, Лілія, для тебе, якщо ти вдруг забажаєш поплести щось, то тобі потрібно буде сплести п'ятдесят п'ять рядочків. Так, Лілія, п'ятдесят п'ять рядочків. Вікторія, якщо ти забажаєш поплести, шістдесят п'ять рядочків. шістдесят п'ять рядочків. Так, Людмила Степанова, якщо ти також забажаєш поплести щось, тобі потрібно буде сплести сто рядочків. Тебе цифри люблять. сто рядочків. Ну і я, якщо вдруг щось надумаю, хоча вряд ли, но мало ли. Тому потрібно мені буде сплести сто рядочків. Мене цифри теж, видать, люблять. Інколи. Так, тепер це ми обрали норми для плетіння. Тепер обираємо, хто вишиває хрестиком. І так, для Оксани Рудик. Якщо вдруг Оксана захоче повишивати хрестиком, їй потрібно буде вишити тисячу хрестиків. Тисячу хрестиків. Так, далі для Тетяни Неділько. Якщо Тетяна вдруг забажає повишивати хрестиком, вісімсот хрестиків. вісімсот. Так, далі. Іринка Карп, якщо ти захочеш повишивати хрестиком, тобі потрібно буде вишити. Так. дев'ятсот бісерин. Верніше, дев'ятсот хрестиків, господи. Так, Олеся, якщо ти вдруг захочеш повишивати хрестиком, тобі потрібно відшити любу кількість. Бач, як тобі сьогодні щастить, люба кількість хрестиків. Як тобі щастить. Що в вишивці бісером люба кількість, ну тобі везе. Так, далі Марічка. Марічка, якщо ти захочеш повишивати хрестиком, тобі потрібно відшити вісімсот хрестиків. вісімсот хрестиків. Так, Лілія, якщо ти захочеш хрестиком повишивати, тобі потрібно відшити п'ятсот хрестиків. п'ятсот хрестиків. Далі, Вікторія, якщо ти забажаєш повишивати хрестиком, то тисячу хрестиків. Тисячу хрестиків. Так, далі Людмила Степанова. дев'ятсот хрестиків, якщо вдруг забажаєш. І для себе, якщо я вдруг забажаю повишивати хрестиком, ну, в мене нема що тут вишивати хрестиком, то дев'ятсот хрестиків.
дев'ятсот. Так. Ну, все, дівчатка, кодове слово на цей тиждень – літо. Е, я думаю, що так буде найкраще, коли буде у дівчаток вибір, що їм на цьому тижні зробити. Чи поплести бісером, чи повишивати бісером, чи хрестиком повишивати, чи, наприклад, виконати всі три норми. Якщо норми невеликі, я думаю, що можна трохи повишивати, трохи поплести, трохи хрестиком повишивати. О, хто, хто так робить. Ось, щоб був дівчаток вибір. Ну, не обов'язково кожну норму виконати, просто щоб був вибір. Ага, подивилися відео, вам випала така-то норма того, така-то того, така-то того. Ось, тому е, вишивайте в задоволення. Да, в кінці гри у нас буде один переможець, який я виберу рандомно серед дівчаток, які брали участь. І, можливо, серед, зроблю так, що серед тих, у кого не буде зовсім штрафів, щоб у вас була мотивація. Тому той, хто не буде мати зовсім штрафів за цілу гру, хто серед тих будемо обирати переможця. Ну, це все, що я хотіла сьогодні вам показати, розказати. Тому гарного усім вечора, гарних вихідних і гарного е, тижня, щоб ви гарно все повишивали. Усім па-па, всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Всім пока!